Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили політолога. Це Михайло Шабанов. Я рада вітати вас. Добрий день.
Вітаю, вітаю вас.
Отже, рішення президента США Джо Байдена не висувати свою кандидатуру перевернуло хід президентської гонки двадцять двадцять чотири. А що говорять е, у політологічному середовищі? Тому що розуміємо, що на початку треба розібратися з причинами такого важливого рішення.
Ну, причини тут об'єктивні, тобто а, вік, знову ж таки, Байден перебуває у політиці п'ятдесят років.
Мгм.
Тобто це дуже поважний вік навіть для американської політики, де ми бачимо навіть по Сенату чи по високопосадовцям, що вони багато з них поважного віку. Але все ж таки Байден застав різні, скажімо так, епохи американської політики, ще мав змогу комунікувати, скажімо так, з радянським номенклатурним а, топом так званим.
Мгм. Мгм.
Ось, і на сьогоднішній день, ну, з одного боку, це неочікувано, а з іншого боку, дивіться, а, спроба, скажімо так, на Трампа здійснити певний замах, вона додала йому балів, відповідно, у цій гонці. І ми навіть бачили цю а, картину, яка стала мемною, де Трамп там, відповідно, він, він використовує її наразі дуже активно, де його там захищає, де в нього там поранене вухо і таке інше.
Мгм.
Ось, де він виступає таким нібито світочем американського народу і таке інше.
Мгм.
Ось республіканців, і це додало йому балів. І, звичайно, на цьому фоні вже для демократичної партії стало зрозуміло, що Байден буде програвати. Тобто президент, який, ну, вже поважний, вже хворіє, і на цьому всьому, якщо перегорнути багато різних пабліків республіканців, вони постійно актуалізують увагу на, власне кажучи, хворобі Байдена, стану Байдена, ось його якихось недоліках і таке інше. Ось. І демократична партія, вона була достатньо скептично, дійсно налаштована, тобто помірно скептично. Але Байден приймає рішення, і він вже, власне, наголосив, що американська демократія, вона коштує багато чого, і, власне кажучи, його слова, що вона коштує навіть власних амбіцій. Тобто він відмовився заради перемоги, скажімо так, демократії, <laughs> демократичної партії, відповідно, від своїх амбіцій. І зрозуміло, що слідуюча, скажімо так, постать – це віце-президентка. Ось, тобто пані Камала Харріс, яка, власне кажучи, ну, в порівнянні з Трампом, ось, вона дійсно такий молодий, достатньо Кандидат жвавий, який, яка активно, скажімо так, і посміхається, на чому Трамп, знову ж таки, встигає наголошувати постійно, називаючи її там хохотушкою і таке інше. Ось, а, і всіляко, як то кажуть, ображаючи вже на цьому етапі, хоча і вона також вже а, навзаєм йому і відповідає. Тобто можна сказати, що в принципі Камала Харріс з одного боку є таким своєрідним чорним лебедем, тобто це така несподіванка, і багато експертів оцінюють цю ситуацію як несподіванка. Але з іншого боку, це неочікувана подія, яка змінила позицію демократів. Причому змінила досить гарну таку, знаєте, спрямованість, гарний стан. Тобто демократична партія, вона, як то кажуть, збодрилась на цьому фоні. Тобто і е, кампанія демократів, вона заграла вже новими, як то кажуть, більш яскравими барвами у цьому сенсі.
Фарб, фарбами, так? Угу.
Тобто в Камалу Гарріс її перемогу демократи, це помітно, вона вже є єдиною кандидаткою від демократичної партії, від синіх, а сині – це колір, власне кажучи, демократів, проти червоного республіканського вона є єдиним кандидатом. І вона досить активна, тобто від неї можна багато чого очікувати. І якщо, ну, трішечки переглянути, скажімо так, ворожу пропаганду, то вони вже очікують від неї якихось страшних кроків щодо, власне кажучи, так званої Росії. Тому що а якщо Трампа вони більш-менш відміряють і розуміють, то Камала Харріс для них це, ну, така темна, скажімо так, конячка з одного боку, а з іншого боку вже в них є, ну, м'яко кажучи, пересторога щодо її політики.
Угу.
Хоча більшість експертів, вони розуміють, що Камала Харріс буде вести політику, яка буде дотична до політики Байдена, тобто вона буде проявляти саме цей курс.
Її можна сказати наступницею такої політики, так?
Вона, так, ну, віце-президентка, вона є, по суті, наступницею, але в неї свої, безумовно, погляди на подальші, скажімо так, кроки Сполучених Штатів.
Угу.
Тобто це вже можна прогнозувати, що це вже буде більш активна зовнішня політика, ніж, власне кажучи, за Байдена. Тому що Байден – це все ж таки стара така політична, скажімо так, школа, де виважені кроки, де а, певні перестороги, які закладалися з періоду холодної війни з Радянським Союзом. Тобто на цьому всьому Байден, власне кажучи, він виховувався.
Угу.
Камала Харріс все ж таки людина більш молода, і в неї погляд, ну, скажімо так, більш динамічний. Це вже помітно по її кампанії, як вона зустрічається, спілкується. Тобто вона така динамічна особистість.
Угу.
Знову ж таки, її сміх, який досить такий активний і відрізняє її, власне кажучи, від багатьох інших кандидатів, власне кажучи, від Трампа також.
Угу. Ви сказали, більш активна зовнішня політика, так, характерна буде, характерна і є вже, так, для Камали Гарріс.
Для Камали Харріс, так.
Якщо конкретизувати, можемо сказати вже там напрямки, які вектори, так, зовнішньої політики можуть зміцнитись?
Безумовно, якщо Трамп, наприклад, наголошує на все ж таки перекладанні відповідальності в межах, ну, наприклад, Північно-Атлантичного альянсу з США, в тому числі фінансової, на інші країни, то тут ми можемо очікувати більш таку, знову ж таки, повернення до лідуючих позицій, абсолютно лідуючих позицій США в межах Північно-Атлантичного альянсу. Це перше. По-друге, дійсно, політика стримування, яка стане більш жорсткою. Тобто, звичайно, за перемоги Камали Гарріс, можливо, ми зразу не отримаємо якісь бонуси від цього процесу, там томагавки і таке інше, але а, отримаємо певну таку досить стабільну а, підтримку і більш активну, ніж це було, власне кажучи, за Байдена. Тому що Байден все ж таки він помірно до цього відносився, помірно відносився до того, бити чи не бити, наприклад, американською зброєю, власне кажучи, по прикордонню Росії.
Угу.
А тут, я думаю, все ж таки подібні рішення вони будуть прийматися досить активніше і в правильному, скажімо так, напрямку.
Байден був більш обережний, так, виважений.
Більш обережний, знову ж таки, вихований на старій американській політичній школі, де все ж таки оці важелі стримування там, з Радянським Союзом, що вони грали свою роль.
Угу.
Наразі а, ця система, вона вже, як ми бачимо, вона не працює. Тобто наразі вона не працює щодо Китаю, власне кажучи, вона не працює тим більш щодо Росії, тому що це, ну, країна-агресорка, яка не бачить ніяких обмежень.
Угу. Угу. Байден, так, але Байден залишається ще кілька місяців, так, він президент, тому ця політика поки буде продовжуватися.
Так, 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 так. Так, вона буде продовжуватися, поки триває, власне кажучи, його а, каденція.
Угу. Звісно, цікавить нас всіх питання, яке ставлення до України від Камали Гарріс, так, що відомо про це, розкажіть.
Ну, наскільки я розумію, ставлення воно абсолютно, скажімо так, емпатійне, власне кажучи, тобто є і відповідні там зустрічі, відео ми можемо переглядати президента Зеленського і Камали Гарріс, власне кажучи, тобто а, емпатійне, дружнє, власне кажучи, і таке, яке, в принципі, відображає позицію, ну, топової частини демократичної партії за часів там Обами, власне кажучи, коли там Байден був віце, власне кажучи, президентом, так і, власне кажучи, на сьогоднішньому етапі.
Угу.
Тому Ця позиція, вона, ну, напевно, для нас гарна. Для нас абсолютно гарна, фундаментальна на наступні чотири роки після обрання Камали Харріс.
Угу. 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 Позиція перспективно виллється в конкретну допомогу, підтримку, да?
Безумовно, безумовно, тому що Камала Харріс вважає, ну, я думаю, за потрібне проявити себе все ж таки в цій ситуації. І цю, це головна пересторога для російських пропагандистів. Вони це навіть озвучують, що вона буде навпаки від Байдена проявляти себе більш жорстко з приводу них, власне кажучи, тобто постачання зброї, дозволи різноманітні, на які ми можемо, власне кажучи, спиратися.
Угу.
Тут ще один фактор, тобто фактор, ми ж розуміємо з вами, що а, в президентську кампанію, скажімо так, передвиборчу, виборчу, а, російська сторона намагається в Америці втручатися. Тобто ботоферми, використання всього цього. Звичайно, це впливає на сприйняття американського істеблішменту, демократичної партії, в тому числі, ну, навіть республіканців, щодо а, загрози Росії.
Угу.
Тому ця загроза Росії, вона, власне кажучи, для Америки вже стає більш наявною, ніж це було там декілька років тому.
Угу. Знаю, що прогнозувати політологи не дуже люблять, так, передбачати, скажімо так, але розуміємо, що, можливо, за перемоги Камали Харріс, так, в історії США це буде перша, так, жінка-президентка.
Угу.
А наскільки це може все ж зіграти роль навіть до оголошення результатів виборів, як ви думаєте? Тому що, ну, з огляду на таку емансипацію, так, взагалі суспільства і США в тому числі.
Ну, свого часу пані Клінтон мала шанс абсолютно стати, звісно, першою президенткою Сполучених Штатів.
Угу, так.
Ну, можна чітко вже сказати, що Камала Харріс дійсно вона йде в тренді сучасної американської політики, тобто має, ну, гендер зрозуміло, а індійське походження, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто все це, відповідно, дає синтез її сприйняття в досить строкатому американському суспільстві. Тобто вона в цьому сенсі ідеальний кандидат для того, щоб бути сприйнятою, власне кажучи, різними верствами американців, ну, крім, напевно, класичних, скажімо так, виборників Трампа.
Угу.
Ось. Тому тут, я думаю, в неї є абсолютні шанси, і її походження, її поведінка, її освіта юридична, все це грає лише в плюс до Камали Харріс. Тим більше вона вже окреслила, що Трамп для неї абсолютно є зрозумілим, що Трамп – це такий а, зрозумілий для неї тип, скажімо так, вона перераховувала там злочинців, шахраїв і таке інше.
Угу. Угу.
Ну, це відповідь йому, відповідно, на його слова. І вона розуміє, як юрист, як бувша, скажімо так, прокурорка, з ким вона має, власне кажучи, справу.
Мгм.
Тобто це дуже такий, знаєте, болісний удар по а, репутації, комунікативний поки що, болісний удар по репутації Трампа з боку пані Гарріс.
Мгм. А взагалі це політичні технології, ось такі перекидання фразами, так, це все ж таки грає на руку об-, обидвом кандидатам.
Звичайно, вони намагаються віднайти а, точки дотику зі своїми виборцями. І, звичайно, ми розуміємо, що а, ті головні теми для американців, ну які теми? Міграція, там, та ж тематика, знову ж таки, зовнішньої політики, економічний стан, все це буде обігруватися в цих позиціях. Поки що є такий своєрідний, знаєте, міжособистісний обмін сприйняттям, що також є важливим, тому що для виборників Трампа вони розуміють, як він розуміє свою головну опонентку, і для виборників, відповідно, для електорату Камали Гарріс також зрозуміло, хто є, власне кажучи, Трамп з її точки зору. І вони також будуть підлаштовуватися під це бачення, відповідно. Тобто це такі а, штрихи до, власне кажучи, політичного портрету, обмін сприйняттям один одного.
Мгм. Ну, США, е, явно не про заскорузлість, так, таки, е, стару школу, як ви кажете, так, зараз все ж, е, всі працюють на перспективу, на емотивний, емоційний дотик, так, зі своїм можливим виборцем.
Безумовно, безумовно. Безумовно, і Трамп, коли на нього був замах, він також грав потім на суто емоційне сприйняття з боку американців, як нібито головного відстоювача традиційних американських інтересів, хоча це дуже, скажімо так, сумнівно з його боку, але він грає на цьому.
Мгм.
І ми бачимо, що він також намагається лавіювати щодо, власне кажучи, питань України на сьогоднішній день.
Мгм.
Він, його оточення, тобто трампісти, які знаходяться на різних позиціях, вони лавіюють, вони пропонують якісь мирні погодження. Ось, і е, це буде досить такий запеклий двобій, саме в тому числі навколо питання України з боку і трампістів, і Трампа, і з боку дійсно демократичної партії, вже об'єднаної під єдиним, як то кажуть, кутом до Камали Гарріс.
Мгм. Експерти говорять, що наступні кілька днів, е, будуть, е, досить критичними. Чи погоджуєтеся ви з цим, е, з цими думками, чи, в принципі, вже все, що могло статися, це сталося, і далі, е, буде розгортатися, ну, більш-менш зрозумілий сценарій?
Всі критичні моменти, на мій погляд, вони вже так чи інакше були пройдені. Тобто кандидати визначилися, а республіканці свого часу закидали, нібито відмова Байдена – це якийсь фейк, нібито він Є письмова відмова, а він не виступив, ось щось таке воно відігрувалося, але на сьогоднішній день вже все визначено, є позиція Байдена озвучена, є Камала Харріс, є реакція кандидатів один на одного.
Мгм.
Тобто команда між, ну, скажімо так, червоними республіканцями і синіми демократами, вона буде розгортатися вже в традиційних, скажімо так, щабелях складної американської виборчої системи.
Угу. Ну і, звісно, нас е, цікавить питання, е, що, яка підтримка буде України. Так, е, давайте розглянемо наостанок ось ці два сценарії, обидва сценарії е, е, президентських перегонів США. Тобто, якщо перемагає Трамп, що це означає для України, і якщо перемагає Камала Харріс, е, яка підтримка буде для нас?
Ну, якщо перемагає Трамп, ми вже бачили його зустріч з Борисом Джонсоном. Ось пропонування в обмін, як ми розуміємо, на якісь мирні ініціативи, торгівля територіями, скажімо так, що для України, в принципі, неприпустимо, на мій погляд. Ось, тому що Росія продовжить готуватися до наступного вже вторгнення, так, і таке інше. А я думаю, все ж таки, що а, буде реалізація з боку Трампа цього так званого мирного плану. Тим більше він постійно наголошує, що він там, як тільки стане президентом, зараз же вирішить проблему війни в Україні.
Угу.
Ось, і це дуже такий насторожливий момент. А він популіст, тобто він бажає подобатись, він не любить складних схем, власне кажучи, обговорень, тому він буде робити, як то кажуть, з плеча в цьому, в цьому питанні.
Угу.
Ось щодо озброєння, ну, якщо Трамп пропонує мирний план якийсь, то а, під цей мирний план, напевно, а, традиційні домовленості щодо постачання зброї до цього моменту, вони будуть надаватися, власне кажучи, тому що американська система, вона не заточена абсолютно під, а, ну, скажімо так, вибачте за тавтологію, під абсолютизм Трампа. Тобто вона різна, є Сенат, є, знову ж таки, різні позиції.
Угу.
Тобто ці домовленості, вони продовжаться щодо стратегічного постачання Україні. А щодо інших моментів, тут Трамп буде грати на цій ситуації, що постачати, чого не постачати і таке інше. Ось, буде намагатися подобатись ось своєму виборцю, середньостатистичному там техасцю, ось, і таке інше, що він за країну, він проти там, традиційно його, він проти міграції, там знову, напевно, зазвучить стіна на кордоні з Мексикою і таке інше.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він буде більш ізолюватися. Щодо а, пані Гарріс, то, напевно, знову ж таки, це продовження політики Байдена, але більш радикальне. Тобто тут ми можемо дійсно отримати більш широкий діапазон можливостей, в тому числі щодо ударів американською зброєю вже по, ну, Можливо, і по Кремлю колись, але, власне кажучи, по російській території, по російським базам на різні, на різній відстані, ну і постачання зброї більш активне. І, ну, скажімо так, в певних моментах дотискання тих союзників з боку американців, які зволікають з постачанням зброї для України. Це можна очікувати.
Я вам дуже вдячна за висловлені думки. З нами був політолог Михайло Шабанов. Дякую, що дивилися. Ще побачимося.